На платформу Південного вокзалу прибуває поїзд із Одеси. Анна Вінніченко приїхала до Харкова у відрядження. Каже, на вході в поїзд показувала це свідоцтво.
Дві прививки, дві вакцини, сертифікат від ковіду. З 21 числа я знала, що не можна буде їздити без цієї довідки.
Відсьогодні в Україні діють нові правила міжобласних перевезень. Пасажири не можуть їздити без сертифікатів про щеплення хоча б однією дозою або негативних тестів ПЛР чи швидких, зроблених за 3 доби до поїздки. Таке рішення уряду. У неповнолітніх документи не оглядатимуть. Цей поїзд далі прямує до Лисичанська. Сертифікати та довідки в пасажирів перевіряють провідники. На платформі чергують поліцейські. З відрядження на Луганщину повертаються Леонід Потапський та його дружина. Провіднику показують печатки про вакцинацію у військових квитках.
Вакцинувались ми.
Вакцинувалися ми, тому що перебуваємо у зоні ООС. Це все має бути. Ми вакцинувалися улітку і увесь цей час не хворіли, навіть на застуду.
Ця жінка імені не називає, каже, їде до Куп'янська, ні сертифікату, ні довідки пасажирка не має. До поїзда її не пускають.
Постанову Кабінету міністрів, так що вибачайте.
Квиток жінка купила кілька хвилин тому.
Я купувала квиток, якраз думаю, оце, що вона навіть мені не сказала, а щоб я тільки це. Ну як це так можна?
До Харкова поїзд подолав 12 зупинок. Провідниця Наталія Гребенік каже, не пустила у вагон одного пасажира.
Взагалі не дуже зручно. І документи перевіряти, і наявність справок.
За 13 годин дороги усього відмовили трьом пасажирам, розповідає начальник поїзда Сергій Бондарчук.
В усній формі поліцію ми не визивали в даний момент. Дуже незручно, окрім цього додавалися, ви ж зрозумієте, що це люди, ще провідники не ознайомлені з документами, як їх правильно перевіряти, мокра печать, чи правильно там вона оформлена.
Відсьогодні в залі Південного вокзалу діє пункт тестування. Вартість перевірки – 350 гривень. Довідка діє 3 доби. Щоб доїхати додому на Полтавщину, протестувалася Лариса Сердюк.
Для пенсіонера, який отримує 2600, дуже накладно.
У медпункті вокзалу запрацював і пункт вакцинації. Щепитимуть тут усіх щоденно з 8 ранку до 6 вечора, каже завідувачка пункту Ірина Веденська. Сертифікати і довідки від сьогодні мають перевіряти і на автобусних рейсах. Це черга на автобус до Кривого Рогу. Контролер перевіряє тільки квитки.
Водіям треба перевіряти сертифікати.
Довідку про щеплення показує Людмила Сергієнко. Їде у відрядження до Дніпра.
Як я військовослужбовець, мені без сертифікату мені тяжело передвигатися по областям, а по службі мені треба їздити.
Чи перевіряв водій сертифікати в усіх пасажирів цього маршруту, журналісти не бачили. Поспілкуватися з водієм Суспільне не встигло. Він поїхав.
Касирка Оксана Маковецька каже, від ранку квитки повернули 5 пасажирів.
Не знали. Наверно, телевізор не дивляться.
Порушень на міжобласних маршрутах поліцейські на 17 годину не зафіксували, розповіла телефоном речниця поліції області Ганна Третьякова. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.